Мені вдалося провести цілий ряд законопроєктів у Верховній Раді, які там дозволяються відпустки для військових, право на звільнення багатодітних батьків, право на звільнення інвалідів, право на звільнення близьких родичів загиблих, зниклих безвісті і так далі. Сьогодні є величезна проблема, що, на жаль, уряд наш своєю постановою номер 560, він штучно, ну, по-перше, спочатку прийняли мобілізаційний закон, і його прийняли без встановлення термінів служби. Тому я з нього не голосував, добивався, щоб був встановлений термін служби. На жаль, цього так і не відбулося. А потім уряд своєю постановою 560 ще й штучно обмежив права людей на відстрочку. Наприклад, утримання мають право на відстрочку батьки, чоловіки, які утримують троє і більше дітей. Закон говорить «утримують». Це не значить, що вони біологічні обов'язково батьки. Ну, біологічні зрозуміло, живуть в шлюбі, родина, все зрозуміло. А якщо розлучений, але сплачує аліменти і так далі. А якщо живе з жінкою, вже мають спільних дітей, але є діти її від першого шлюбу, їхній батько помер, або їхній батько не сплачує аліменти. Ну, таких питань, які в житті можуть виникнути, їх дуже багато. І, на жаль, сьогодні фактично штучно обмежуються права цих людей на відстрочку або на звільнення через цю постанову уряду. Або, наприклад, намагаються мобілізовувати обмежено придатних до 25 років. У нас сказано, що до 25 років не мобілізують, але при цьому в цьому законі мобілізаційному прийняли таку дурну норму, і з'явилася колізія, що обмежено придатного, тобто якщо здоровий хлопець до 25 років, його мобілізувати не можуть. А якщо він хворий і отримав статус обмежено придатний, можуть. Ну, повний ідіотизм, але це те, що сьогодні відбувається. Тобто хворих, ну, якщо він зовсім хворий, визнаний непридатним, ну, понятно. А от просто хлопці з проблемами зі здоров'я суттєвими, які роблять їх обмежено придатними, до 25 років почали мобілізовувати. І це дуже несправедливо, тому що такі ж їх віку хлопці, здорові, їх ніхто не мобілізує.